Дуже часто ми заплющуємо очі та починаємо мріяти про подорожі. Думки швидко з'являються у голові, інколи оформлюються в окремі слова та словосполучення. Подорож, Україна, мальовничі куточки, море, ліс, гори. Але як пояснити, чого саме ти хочеш? Обговоримо це. Щоб співрозмовник тебе зрозумів, необхідно правильно висловлювати свої думки, формулювати їх у речення. Речення – це слово чи група слів, які мають відносно завершену думку. Я ходив у похід з батьками. Завершена думка, виражена одним словом, це теж речення. Ліс. Тиша. Слова у реченні пов'язані за змістом та граматично. Порівняй. Лісовий, галявина, влаштувати, пікнік, ми. На лісовій галявині ми влаштували пікнік. Граматична основа речення – це підмет і присудок. У густій траві під деревами прогулювалися їжачки. Підмет – це головний член речення, називає особу або предмет, що виконує дію в реченні, та відповідає на питання «хто?», «що?». У густій траві під деревами прогулювалися їжачки. У реченні підкреслюється однією лінією. Хто? Їжачки. Це підмет. Найчастіше підмет виражено іменником або займенником у називному відмінку. Підмет може бути ким завгодно і чим завгодно. Людина, ліс, дерево, зірки, намет, яблуко, вогнище, рюкзак, їжачок. Підмет лежить, стоїть, росте, світить, гріє, думає. Усе, що робить підмет, це присудок. Присудок – це головний член речення, що означає дію, стан або ознаку підмета, граматично пов'язаний з ним. Відповідає на запитання: що робить підмет? Який він є? Що з ним робиться? Хто він такий? Що він таке? Підкреслюється так. Мама приготувала на вогнищі вечерю. Хто? Мама. Що зробила? Приготувала.
Найчастіше присудок виражено дієсловом, рідше – іменником або прикметником. Їжак – тварина колюча. Якщо і підмет, і присудок виражені іменниками у називному відмінку, то між ними ставиться тире. Підкресли підмет і присудок у поданих реченнях. Визнач частини мови, якими вони виражені. На осінніх канікулах я ходжу в похід з батьками. Хто? Я. Займенник у називному відмінку. Що роблю? Ходжу. Дієслово. Спробуй ще. Тато ставить намет на галявині біля річки. Хто? Тато. Іменник у називному відмінку. Що робить? Ставить. Дієслово. Зараз треба бути уважним. Природа – гарний учитель. Що? Природа – іменник у називному відмінку. Що вона така є? Учитель. Іменник у називному відмінку. Зверни увагу. Підмет – іменник у називному відмінку. Присудок – іменник у називному відмінку. Між ними ставимо тире. Уважно подумай. Почуваюся легко. Тиша. Що роблю? Почуваюся. Дієслово. Що? Тиша. Іменник у називному відмінку. Як бачиш, є речення, граматична основа яких складається тільки з одного члена – у формі підмета чи у формі присудка. Речення, у якому є тільки один головний член, називають односкладними. Розповідали страшні історії біля вогнища. Розповідали. Що робили? Дієслово. Речення односкладне. Речення, у якому граматична основа складається із підмета і з присудка, називають двоскладним. Усі грали у крокодила. Хто? Усі. Займенник у називному відмінку. Що робили? Грали. Дієслово. Речення двоскладне.
Подивись на текст. Випиши тільки ті речення, у яких один головний член. Стежка привела нас на мальовничу галявину. Припікало. Розклали речі. Усі відпочили. Я пішов набрати води з річки. Наді мною пролетіла пташка, сіла на гілку, заспівала. У траві сховалися гриби. Лісове царство. Перевір себе. Припікало. Розклали речі. Лісове царство. Визнач, у формі підмета чи у формі присудка головний член речення. Що робило? Припікало. Дієслово. У формі присудка. Що зробили? Розклали. Дієслово. У формі присудка. Що? Царство. Іменник. У формі підмета. Уникай поширеної помилки при визначенні головних членів речення, сплутування підмета та другорядного члена речення. Додатка. Розклали речі. Що зробили? Розклали. Дієслово. Що? Речі. Іменник. Але речі не можуть самі себе розкладати. Тож став обидва запитання. Розклали кого? Що? Знахідний відмінок. Це додаток. Повернімося до початку. Якщо необхідно оформити думку, зробити її завершеною, використовуй речення. Хочеться відправитися у подорож Україною, відвідати її мальовничі куточки, побачити моря, ліси, гори. Запам'ятай, речення – це слово чи група слів, які мають відносно завершену думку. Підмет і присудок – граматична основа речення. Підмет – це головний член речення, який називає особу або предмет та відповідає на питання «хто», «що». Присудок – це головний член речення, що означає дію, стан або ознаку підмета. Відповідає на запитання «що робить підмет? Який він є? Що з ним робиться? Хто він такий? Що він таке?» Речення може бути односкладне і двоскладне. Односкладне речення – один головний член у формі підмета чи у формі присудка. Двоскладне речення містить і підмет, і присудок. Правильна побудова речення – ознака грамотності людини. Став уподобайку! Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!